Всім привіт! Сьогодні буде цікаве та інформативне відео про топ вісім питань, які я взяв з штучного інтелекту, а саме з чату джі пі ті, які задають бігуни-початківці. Тому, друзі, сьогодні ми їх розберемо. Після перегляду цього відео ви дізнаєтеся відповідь на ці питання, можливо, щось вже знали. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почнемо з першого питання. ChatGPT вважає найпопулярнішим його і як же почати бігати. Є декілька методик. Перша методика — це одразу входите в тренування і біжите, пробігаєте кілометр, два, три, так ви тренуєтесь три рази на тиждень, потім все з тижнем, з кожним збільшуєте, наприклад, вже треную чотири рази на тиждень, але там бігаєте там по три кілометри, або бігаєте три рази на тиждень, але, наприклад, бігаєте по чотири кілометри. Або вже збільшите, в принципі, дивитесь по своєму самопочуттю, якщо вам легко біжиться і тренування вас не сильно виснажують, і можете збільшити, збільшуйте. Бігайте спочатку легко, сповільно, не потрібно дивитися на темп, адже ви тільки починаєте, потрібно увійти у біговий процес, у бігове тренування. Тому хочу сказати, що ось так. Другий підхід — це починати ходити, проходити п'ять кілометрів, вісім, десять, потім починати вже бігати, адже так м'яз трішки підготовити і буде бігати трішки легше. Краще бігати спочатку по м'яким поверхням, тобто це доріжка, ґрунт, адже асфальт буде твердувати, але якщо немає ґрунту та доріжки, то бігати по асфальту, в принципі, це також непогано, але це буде трішки м'якше та комфортніше. Тому, друзі, переходимо до другого питання. Друге питання чату джі пі ті – це як збільшити свою фізичну підготовку, як збільшити силу у своїх м'язах, як і верхній частині тіла, так і нижній. Хочу сказати, що на дану тематику вже робив відео, взяв це посилання, а саме про топ десять вправ, які направлені, щоб прокачати ваші м'язи, збільшити е, вашу витривалість, і також хочу сказати, що вправи, можна сказати, які змінять ваш біг і зроблять його трішки кращим. Хочу сказати, що тут, в принципі, нічого складного немає. Перша вправа, на мою думку, і яка прокачує все тіло, це бьорпі, тобто вона прокачує груди, плечі, прес, спину, тому що там віджимаєте себе, і також ноги. Далі, наприклад, розмахом рук така є справа, ось така, також прокачує вашу витривалість, прокачує ваші ноги, далі присідання, є присідання, наприклад, стрибками, це випади, наприклад, також є, наприклад, можна присісти, потім випади, потім стрибки, якісь робити такий комплекс. Далі хочу сказати, що е, також є дуже корисні вправи, це стрибки через скакалку, можна сказати, це як, як майже як ви бігаєте, тратиться багато калорій там, і також прокачує вашу витривалість, тобто е, гарно прокачує, також ще прокачує ваші е, м'язи, і також ще руки, тому що ви махаєте скакалкою і ваші плечі також прокачуються. Тому хочу сказати, що потрібно своє тіло прокачувати збалансовано. Хочу сказати, що деякі бігуни думають, що якщо вони бігають, то не потрібно їм качати верхню частину тіла, але це не так, тому що тут працюють і руки, і спина, тому е, якщо ви тільки покачаєте, це тільки ваш покращить ваш біг. Третє питання від чату джі пі ті – це як обрати бігові кросівки. Тут потрібно розуміти, для чого вам потрібні. Якщо потрібно для тренування, якщо як починаєте бігати, то потрібно вибрати ті кросівки, які мають гарну амортизацію, гарну підтримку стопи, гарну підтримку п'ятки. На підошві є ось такі пластини пластмаси, які забезпечують пронацію, ваша стопа не завалиться ні в зовнішню, ні в внутрішню сторону. Хочу сказати, що кросівки повинні виглядати е, Такими більш технологічними, да, вони будуть важкими, але вони будуть комфортними та амортизуючими. І ваші м'язи привикнуть до навантаження, ви згодом можете змінити на більш легкі і там, де немає такої високої амортизації. Хочу сказати, що якщо ви хочете взяти якісь для е, змагання, то потрібно обирати більш легкі, там, де немає різних технологій, тобто там є піна, якщо там більш продвинуті кросівки, то є, наприклад, там карбон. Хочу сказати, що в мене кросівки були як, як і м'які, так і швидкі. Хочу сказати, що м'які це були німбуси, Asics, хочу сказати, що вони були просто прекрасні для повільних тренувань. Це просто неймовірні круті кросівки. Вони були дуже м'якими, бігати в них комфортно, але як бігати швидко, то не сильно. Далі в мене були, наприклад, Cell двадцять, і також зараз є. В принципі, вони універсальні, можна бігати і швидкі тренування, так і повільні. Я в них бігав і по три двадцять, і по три десять, і по три сорок п'ять, наприклад, п'ятнадцять кілометрів, тобто в них було комфортно. Далі в мене є Adizero Boston десять, хочу сказати, що для тренування вони непогані, для змагань трішки, можливо, важкуваті, пружність там непогана, амортизація також непогана, можете бігати у різному темпі, як і по три тридцять, як і по п'ять хвилин, тобто не можна виконувати інтервали якісь, але якісь швидкі інтервали, то краще виконувати в чомусь іншому, адже вони доволі важкуваті і амортизації там забагато. Тому, друзі, переходимо до четвертого питання. Четверте питання: як правильно робити розминку перед бігом. Обов'язково перед бігом потрібно робити невеличку розтяжку, займається дві-три хвилини, але потрібно робити на ноги, наприклад, більше справ будуть, але також потрібно не забувати про першу частину тіла, тобто про руки, про тулуб сам також потрібно розминати. Хочу сказати, що далі, перед, наприклад, перед інтервалами, перед змаганням ви робите два-три кілометри розминки в спокійному темпі, дивитеся, які ви бігаєте дистанції. Наприклад, як стаєр, то потрібно робити, наприклад, два-три кілометри. Якщо ви там спринтер, то, в принципі, можливо, вистачить кілометр, наприклад, чи два, наприклад. Далі ви робите невеличку розтяжечку, потім, якщо за бажанням ви робите спеціальні бігові вправи, наприклад, там піднімання ніг, стрибки, там, олені, наприклад, прямі ноги. Виконавши свою розминку, починаєте робити тренування, так ви покращите роботу серця, запобігаєте різним травмам, і також ваші м'язи вже розігріти, і ваше тренування стає набагато ефективнішим і кориснішим. Також бігати вам набагато легше. Тому переходимо до п'ятого питання. П'яте питання чату джі пі ті: як правильно дихати під час бігу? Більшість експертів розповідає, що потрібно дихати тільки під кроки, потрібно вдихати носом, видихати ротом, але, на мою думку, це все неправильно, неефективно і тільки сповільняє ваш результат. Потрібно дихати, як вам дихається, як просто ваш організм. Тобто, якщо ви хочете вдихати ротом і носом одночасно, то вдихайте. Наприклад, якщо взимку, то краще вдихати носом, але ви так не можете вдихнути як ротом, і тобто кисень не так попадає в ваш організм, і у вас підвищиться пульс, ви збавляєте темп і вам стає важче бігти. Тому хочу сказати, що через деякий час ви навчитеся правильно дихати, але потрібен час і тренування. Хочу сказати, що правильне дихання покращить ваш біг, покращить ваші результати, і також енергія буде тратитися не так швидко. Тому переходимо до шостого питання. Шосте питання – це як уникати травм під час тренування. Хочу сказати, що перша порада – це потрібно робити обов'язково розминку, розтяжку, потрібно робити розігрівальні вправи і потрібно також не забувати про це. Друга порада – це потрібно збільшити поступово своє навантаження. Тобто не потрібно сьогодні ви бігали, наприклад, в тиждень шістдесят кілометрів, Завтра вже бігаєте там сто - сто двадцять. Потрібно трішки поступово, тобто вісімдесят, потім дев'яносто, потім вже сто двадцять, наприклад. І також потрібно і бігати, наприклад. Якщо сьогодні ви пробігли п'ять кілометрів, там в перший раз в житті, не потрібно завтра бігти п'ятнадцять, наприклад. Біжіть, наприклад, завтра шість-сім. І третя порада, хочу сказати, що потрібно правильно вибирати бігове взуття, адже також це впливає на травми, адже, наприклад, ви зайдете там взуття, яке не має амортизації, або має занадто велику амортизацію, а ви там бігаєте по м'якому ґрунту, і десь ваша стопа не сильно е, стає стабільною, і десь ви можете підвернути свою ногу. Тому, друзі, вибираємо правильне взуття, робимо розминку та збільшуємо навантаження поступово. Переходимо до сьомого питання. Сьоме питання від чату G P T – як правильно харчуватися до тренування і після нього. Є дуже важливою темою, адже потрібно мати енергетичні запаси як до тренування, як також мати відновлення після нього. Тому, друзі, почнемо, як правильно харчуватися до тренування. Потрібно їсти за годину-дві, краще їсти вуглеводну їжу, адже там є багато дуже енергії, потрібно вам енергетичні запаси перед тренуванням, щоб вам вистачило енергії на тренування. Хочу сказати, що е, краще їсти нежирну і не складну їжу, щоб вона перетравилася не так довго. В принципі, можна їсти і то, але перетравлення буде, наприклад, займати там дві-три години, можливо, і більше. Тому хочу сказати ось так. Після тренування потрібно харчуватися е, вуглеводною їжею, щоб відновлювати свої вуглеводні запаси. Також е, потрібно їсти жири і білки, щоб е, відновлювати ваші м'язи, щоб ви також мали енергію і набиралися на нові тренування. І також потрібно ще е, пити багато води, щоб відновити е, водний баланс, адже під час тренування втрачаєте дуже багато води, особливо під час бігу і влітку. Тому, друзі, переходимо до останнього восьмого питання. Восьме питання і останнє – це як збільшити свою витривалість, швидкісну витривалість і швидкість. Для початку потрібно розробити вам план тренування, який включає в себе довгі тренування, інтервальні, е, темпові і відновлювальні. Давайте почнемо, як збільшити свою витривалість. Потрібно бігати довгі кроси і також робити інтервали такі, як по тисячі, наприклад, по вісімсот робити також, але по вісімсот більше вже на швидкісну витривалість впливає, а на витривалість більше це кілометр, по два кілометри робити, по три кілометри робити, по п'ять кілометрів робити інтервали якісь. Також бігати темпові тренування, такі як п'ять, десять, там, п'ятнадцять, двадцять. Щоб збільшити швидкісну витривалість свою, потрібно бігати вам по шістсот, наприклад, там, по п'ятсот, по чотириста також, але більше вже на швидкість іде. Тобто робити отакі інтервали. Наприклад, зробити там шістсот, п'ятсот, там, по тисячі, тобто, щоб збільшити свою і витривалість, і швидкісну витривалість. Щоб збільшити свою швидкість, потрібно нам бігати короткі інтервали, такі як по триста десять разів, наприклад, там десять разів по двісті, десять разів по сто п'ятдесят, щоб збільшити максимально свою швидкість і потім вже збільшити свою витривалість. Так ви будете бігати і швидко, і довго. Тому хочу сказати, що потрібно робити свої тренування такі, щоб вони збалансовані були, щоб там були і відновлені тренування, і довгі, і інтервальні, і темпові. Тому, друзі, на цьому все. Переходимо до висновку даного відео. От ми дійшли до висновка даного відео. Хочу сказати, що вийшло доволі цікаво, інформативно. Для початківців це просто прекрасне буде відео. Тому, друзі, якщо вам таке сподобалось відео, пишіть коментарі, я зніму вам другу частину. Тому, друзі, кому таке відео, ставте лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!